Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні дійсно особливий день, і в усьому світі одна новина привертає всю увагу. Абсолютно переконливий результат виборів в Америці, чітке лідерство президента Трампа. Я вітаю із цією перемогою. Взагалі для нас в Україні, в усій Європі надзвичайно важливо було увесь час чути слова тоді ще 45-го президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі. Peace through strength. І коли це буде принципом політики 47-го президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють. Недаремно так часто тепер згадують Рональда Рейгана. Люди хочуть впевненості, хочуть свободи, нормального життя. І для нас це життя без російської агресії. І з сильною Америкою, сильною Україною, сильними союзниками. Ми в цьому році говорили вже з президентом Трампом і телефоном в липні, і особисто на зустрічі у вересні. Це були хороші розмови. На рівні команд маємо взаємодію, як і завжди. Безперечно, цінуємо двопартійну підтримку Сполучених Штатів. По всім пунктам плану перемоги ми говорили на зустрічі в Нью-Йорку, також на зустрічах у Вашингтоні, в Конгресі, в Білому домі, і щодо оборони, і щодо економіки, і щодо майбутнього після війни. Ми маємо потенціал для міцнішої співпраці. Це те, що зробить і Україну, і Америку, і увесь вільний світ більш успішним. Завтра я буду в Будапешті на саміті Європейської політичної спільноти на запрошення прем'єр-міністра, головуючого у Європейській Раді Угорщини Віктора Орбана і президента Європейської ради Шарля Мішеля. Це вже п'ятий саміт в цьому форматі. Перший був в Чехії, другий в Молдові, потім в Іспанії, Великобританії, тепер Угорщина. Я дякую за запрошення.